В Абу-Дабі розгорнулася справжня дипломатична драма. Під час перемовин представники Ерефії та С Ш А раптово посилили тиск на Буданова, вимагаючи згоди на умови, які шокували навіть досвідчених учасників процесу. Атмосфера миттєво загострилася, розмова пішла на підвищених тонах. Втім, голову Офісу президента такі вимоги не влаштували. Він жорстко зупинив натиск і застосував хід, що різко перевернув переговори на користь України. Те, що сталося далі, стало повною несподіванкою для всіх присутніх. Вітаю, любі глядачі, підписуйтесь і лишайте вподобайку. Ну а ми розпочинаємо. В Об'єднаних Арабських Еміратах відновила перемовини між делегаціями України, С Ш А та Росії. Ця зустріч в Абу-Дабі стала вже другою у новому форматі. Ключовою темою залишається питання територій, доля шести тисяч квадратних кілометрів Донецької області. І тут, можна сказати, стався дійсно переломний момент у конфлікті. Попри очікуваний прогрес у переговорах, схоже, сторони тільки посилили власні позиції та навіть не думають відступати. Західна преса вже пише, що переговори в Абу-Дабі вселяють більше надії, ніж очікувалося раніше, і можуть створити умови для завершення війни вже цієї весни. Однак Україна все більше сумнівається, що майбутня мирна угода забезпечить надійні гарантії безпеки для партнерів. Росія й далі наполягає, щоб Україна віддала їй всю територію Донецької області. Натомість для України це є неприйнятним. Тут важливу роль відіграв і очільник Офісу президента Кирило Буданов. Він наголосив, що позиція України щодо цього залишається незмінною. Територіальні питання мають вирішити лідери держав під час особистої зустрічі. Але шанси на її проведення зараз мізерні, хоча Зеленський запросив Путіна до Києва, а Путін Зеленського до Москви. У ході самих переговорів позиція Буданова і ширше української сторони була чіткою і незмінною. Будь-яка мирна угода має ґрунтуватися на суверенітеті й територіальній цілісності України, без примусових поступок щодо контрольованих територій та без невигідних компромісів, що практично легітимізують російську окупацію. Сам Буданов підкреслив, що мирні переговори мають бути стратегічно продумані і проводитися з урахуванням інтересів безпеки, а не під тиском зовнішніх дедлайнів чи емоційної втоми сторін. Територіальна суперечка стала буквально центром переговорів. Російська делегація під час обговорень наполягала на відмові України від контролю над значною частиною Донбасу, включно з територіями, що лишаються під контролем Збройних сил України. Українська сторона, яку рішуче презентував Буданов, повторила: без мирного договору, що відновлює міжнародно визнані кордони України, жодні домовленості неможливі.
Адже ця територія, до складу якої входять стратегічно важливі міста Краматорськ і Слов'янськ, залишається під контролем України, незважаючи на чотири роки інтенсивних атак з боку російських військ. Кремль намагається досягти дипломатичної переваги замість військової. Володимир Путін прагне не лише зберегти контроль над окупованими двадцятьма відсотками території України, але й домогтися передачі решти Донеччини. Такі вимоги означають не лише територіальні уступки, а й загрожують гуманітарною катастрофою для двохсот тисяч людей, які там проживають. Крім того, втрату цих позицій називають стратегічною загрозою для України, адже це може відкрити шлях для подальшого наступу на Київ. Натомість адміністрацію президента С Ш А Трампа вже критикують через позицію неупередженого посередника. Замість посилення тиску на агресора санкціями чи військовою допомогою Україні, Вашингтон нібито схиляється до пошуку компромісу, який поставить Київ у вразливе становище. На думку оглядачів, Трамп бачить у Путіні раціонального партнера, що змушує Зеленського зосередитися на поступках. Така дипломатія створює два основні ризики: або переговори виявляться безрезультативними через непоступливість Росії, що затягне війну, або Україна буде змушена прийняти фальшивий мир. Цей варіант дозволить Кремлю переозброїти сили і почати нову фазу агресії, зокрема скориставшись втратою Україною ключових оборонних позицій на Сході. Водночас ряд українських та американських джерел зазначає, незважаючи на песимістичний фон, нинішні переговори все ж є дещо конструктивнішими, ніж попередні. За їх словами, російська делегація цього разу поводиться стриманіше і більше зосереджується на практичних питаннях, а не на ідеологічних лекціях про першопричини війни. Раніше ці переговори були схожі на виривання зубів без анестезії. Раніше мені хотілося кричати щоразу, коли мені доводилося бачити чергову заяву про конструктивність дискусій. Але тепер, я думаю, вони у певному сенсі конструктивні. Я зауважую, що росіяни ставляться до цих переговорів серйозніше, сказав республіканський експерт із зовнішньої політики, який консультував Київ на умовах анонімності. Обережний оптимізм пов'язують із оновленим складом української переговорної команди, яку вважають більш жорсткою, професійною та орієнтованою на реальність. Водночас навіть прихильники такого підходу визнають, зміна тону Москви може бути тактикою затягування або спробою виграти годину, зокрема у відносинах із С Ш А та Європою. Експерти наголошують, що Путіну дедалі складніше пояснювати російському суспільству колосальну ціну війни без очевидної перемоги. Путін майже нічого не може показати за величезні витрати війни. Погодження на врегулювання шляхом переговорів зараз, коли він не може претендувати на чітку перемогу для Росії та для російського народу, буде великою проблемою всередині країни, стверджував австралійський генерал у відставці Мік Райан. Саме тому ці дні в Абу-Дабі можуть стати моментом Істини або черговим підтвердженням того, що Кремль використовує переговори як інструмент війни, а не шлях до миру. Ці переговори в Абу-Дабі поділені на два етапи. Спочатку відбулася двостороння зустріч із С Ш А за участі Стіва Віткофа та Джареда Кушнера. На ній обговорювали гарантії безпеки та план відновлення України, що складається з кількох частин. Другий етап – тристороння зустріч із представниками Росії, які мають мандат на обговорення військово-політичних тем. Зеленський повідомив, що двостороння угода про гарантії безпеки між Україною та С Ш А вже готова. Тож наступний етап – робота над пакетом документів щодо економічного відновлення. Президент наголосив на важливості рішучості С Ш А та зазначив, що деескалація, яка розпочалася днями, вже зміцнює довіру до переговорів. Війну треба закінчувати, підсумував він, подякувавши партнерам за підтримку. Водночас переговори мали певний технічний прогрес у військовій частині. Сторони погодилися продовжити роботу щодо механізмів припинення вогню, моніторингу та розведення сил, а також створення координаційного центру для забезпечення контролю за дотриманням режиму тиші. Це було важливо, але не фундаментально для вирішення самої війни. Це радше крок до поліпшення ситуації тут і зараз, аніж здобуття миру. Також щодо Запорізької АЕС, схоже, є прогрес. За даними Політіко, ще на першому раунді переговорів в Абу-Дабі Росія наполягала на тому, щоб Україна та Ерефія ділили між собою електроенергію станції. Associated Press уточнило, що електроенергія ЗАЕС буде розподілятися на справедливій основі, але питання контролю над станцією залишається невирішеним. Ще наприкінці грудня Вашингтон пропонував, щоб Запорізькою АЕС управляли спільно три країни – Україна, С Ш А, Ерефія. За словами Зеленського, Росія вважала, що у підсумку закріпить за собою експлуатацію станції. Компромісна позиція України була у створенні на ЗАЕС спільного підприємства. До його складу мали б увійти С Ш А та Україна з рівними частками. п'ятдесят відсотків виробленої електроенергії дається Україні, а ще щодо п'ятдесяти США самостійно визначає свій розподіл, уточнив Зеленський двадцять четвертого грудня. Та вже згодом президент України повідомив, що майбутнє ЗАЕС не розглядається окремо. Питання про Запорізьку атомну станцію входить до переліку територіальних питань. Тому, коли ми говоримо про ЗАЕС і про схід нашої держави, інші наші області, звідки були сигнали, що русські готові відійти тощо, це все територіальне питання, зазначив Зеленський. А за даними аналітиків Американського інституту вивчення війни, Росія нібито показує до відкритого діалогу, щоб дипломатичним шляхом отримати контроль над усією Донеччиною. Путін розглядає замороження лінії фронту на півдні лише як поступку в обмін на повне передавання Донецької та Луганської областей.
Кремль свідомо відкидає пропозиції щодо демілітаризованих зон, намагаючись нав'язати свої максималістські вимоги як помірковану позицію. Експерти застерігають, що передавання Донбасу стане стратегічною помилкою, оскільки це лише полегшить Р Ф підготовку до майбутньої агресії. Паралельно Кремль намагається шантажувати С Ш А, використовуючи питання економічної співпраці та стратегічних озброєнь. Зокрема, заяви Лаврова мають на меті схилити адміністрацію Трампа до поступок щодо України та усунення Європи від мирного процесу. Заяви Лаврова мають на меті використати перспективи економічних угод або переговорів про стратегічні озброєння, щоб спонукати Трампа поступитися вимогам Росії щодо України, включно з вимогами Кремля щодо того, щоб Штати не залучали Європу до мирного процесу, констатують в Інституті вивчення війни. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе. Слава Україні!